Щорічна благодійна акція «Подаруй дитині казку» відбулася у Полтаві. Її вшосте влаштували у стінах міської ради, аби зібрати подарунки для малечі, яка цього особливо потребує. Доєдналися до ініціативи як підприємці-меценати, так і небайдужі містяни, розповіла співорганізаторка вечора Тетяна Єфремова.
Наша акція складається з двох частин. Перша частина – це збір подарунків, це благодійний вечір в приміщенні міської ради. Після збору подарунків ми їх сортуємо за віковою категорією хлопчик, дівчинка, і розвозимо в багатодітні та родини, які потрапили в складні життєві обставини.
Буквально за годину хол міської ради заповнили подарунками. Тут і іграшки, і солодощі, канцелярське приладдя та набори для творчості. Серед тих, хто доєднався до акції, полтавка Оксана Деркач. Вона каже, щороку приносила дітям солодощі, а цього року вирішила бути оригінальною і купила книги.
Я думаю, що можна буде скомпонувати, наприклад, солодкий подарунок і книжечка. І таким чином привчати дітей все-таки до читання. І я думаю, що це ще один момент для родини, для батьків, що вони разом з ними можуть прочитати. Всі книжки, які купила, вони різдвяні. Про Різдво, про якісь цікаві історії, про наші українські традиції.
Свій внесок приніс на акцію і школяр Аркадій Петряник. У подарунок він вирішив віддати те, що йому купили батьки.
Я захотів прийти на цю акцію і подарувати дітям оцю шапку від Столярова. Перед новорічний час всі діти заслуговують подарунок.
Усі зібрані під час благодійного вечора подарунки волонтери в костюмах Святого Миколая та його помічників розвезуть по сім'ях Полтавської тергромади. Цього року планують привітати 400 діток, повідомили організатори.